Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, коли саме закінчаться обстріли України, взагалі всієї України, коли нарешті росіяни перестануть запускати по нам будь-яку зброю, ракети, снаряди і взагалі буде мирне небо над Україною. Ні, дещо ще два місяці і буде мир. Залишилось ще трішки почекати. Так, ще два місяці і буде мир. Так. Зараз будуть запеклі бої, і це фініш. Ворога буде вбито, знищено. От. Також, доки ще є агенти, колаборанти, ті, що допомагають чинити злочини, ось вони виходять, ще будуть тривати, буде дана можливість обстрілів. Скажіть, вищі сили, це вересень місяць, це в вересні припиняться обстріли України? Так, це в вересні припиняться обстріли в Україні. Росію буде подолано. Я хочу зачистити всю Україну від колаборантів, від всіх людей, що працюють на Росію, де буде Росія знищена повністю. Заперечую весь негатив. Зараз переломний момент, до речі, буде зненацька. Оцих колаборантів, агентів, всіх знищую. Відкриваю шляхи України на мирне небо, де будуть врятовані всі жителі України, військові і цивільні. Буде так.
Перекриваю, повертаю росіянам всі біль, сльози і страждання цивільних і військових, і взагалі всіх українців. Повертаю росіянам весь цей біль, все лайно, всі жахи війни, весь біль, страх, страх, страждання повертаю росіянам. Все, що вони нам принесли, все їхнє лайно вертається їм назад. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду перекриваю. Так, це вересень місяць. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо України, припинити обстріли України. Більше не можуть росіяни, більше не мають ніякої причини і взагалі не мають ніякої змоги обстрілювати Україну. Відвертаю на віки вічні росіян, рашистів, Путіна, його поплічників від України. Більше в них немає намірів чинити агресію, окуповувати, виходять, складають зброю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги Україні на закінчення і перемогу. Та закінчаться обстріли України. Більше немає чим і як це робити. Да буде все сказане здійснено. Так. Вересень місяць мають припинити обстріли України. Рашисти. Дякую за увагу.